Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про нові заяви польських експертів, які розповідають, що ж буде чекати всіх, хто проживає в Польщі, як мінімум до кінця цього року. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже сильно допомагає просувати канал, а також боротися з російськими ботами, яких, до речі, завдяки вам, друзі, останнім часом стало набагато менше. Також ми з вами поговоримо про те, по-перше, як все буде змінюватись до кінця цього року, і, по-друге, як це буде впливати на відношення поляків до українців, бо такий фактор я також особисто відкидати не можу. Отже, темпи зростання цін поступово сповільнюються, проте несприятливі погодні умови, зростання цін на енергоносії та сировину можуть призвести до того, що вже в жовтні ми можемо побачити різке зростання цін на деякі продукти харчування. І цей ефект може бути закріплений підвищенням мінімальної заробітної плати та поверненням до стандартних ставок ПДВ на продукти харчування. Хоча моя особиста думка, я нагадаю, що зараз на майже всі продукти харчування ставка ПДВ в Польщі становить 0%, і вона десь там має скоро закінчуватись, але я також прогнозую, що вони можуть цю нульову ставку зберегти і залишити її далі там на нулі відсотків, скажімо так, тому це не буде дуже впливати, але можливо і повернуть. В Польщі триває також сільськогосподарська посуха, і на місцевому рівні також спостерігаються екстремальні явища, такі як град, бурі, різні зливи і так далі, шторми. Також попередні оцінки вказують на зменшення пропозиції овочів на сьогоднішній день всього лише на 3%, тому, наприклад, ціна на овочі сильно не постраждає, але при цьому ця оцінка також може погіршитись, і про це розповідає Жечпосполіта. Також кліматичні явища, такі як бурі, град і шторм, вони напряму впливають на кількість фруктів, які будуть зібрані в цьому сезоні. І за попередніми оцінками, цьогорічний врожай погіршився майже на 10% через посуху, власне, і через оці природні катастрофи. Тому, на думку експертів, ціни на фрукти можуть продовжити зростати в найближчі місяці. А нагадаю, що ціни на продукти – це не тільки, тут справа не тільки в свіжих фруктах, тут справа і в їх переробці. Тому різні типи там соків, консерв, різних там екстрактів і так далі, які робляться, власне, з фруктів, ціни на них також будуть зростати.
Але на самий, якби найбільше дивує ціна на самий базовий продукт, це на хліб. Тому як якщо, наприклад, рівень підвищення цін почав спадати потрохи, тобто ціни зростають, але вони зростають не так швидко, то ціни на хліб в Польщі, вони почали зростати дуже і дуже сильно, і в липні зростання в річному вимірі склало 20,4%, тобто на п'яту частину минулорічної ціни хліб здорожчав. І є такий Губерт Гонсінський, експерт Варшавського університету, і він пояснює, що це значною мірою є наслідком підвищення вартості енергії, необхідної для виробництва, також зростання витрат на оплату праці. І, на його думку, ситуація може нормалізуватись десь там на початку 2024 року. Також супутньо через зростання цін на енергоносії і на підвищення оплати праці мінімальної будуть зростати також і ціни на всі інші продукти, а це, друзі, буде означати, що рівень життя в Польщі в подальшому буде падати. Він буде знижуватись, можливо, не так швидко, як він знижувався зараз, але він все одно буде продовжувати знижуватись. І так як велика кількість людей вже живе навіть і близько не на тому рівні, де вони жили 2-3 роки тому, що роблять при цьому поляки, які є, наприклад, неосвіченими або які там не розбираються в питанні, а таких є дуже багато, і це не тільки про поляків, так само і в Україні є багато таких українців. Вони будуть, і вже, власне, ви знаєте, що вони починають це робити, вони починають у всіх своїх проблемах звинувачувати українців. І російська пропаганда, і різні політичні партії, які вибивають свої голоси для виборів на антиукраїнських настроях, вони будуть навколо цього нагнітати якби інфопростір, вони будуть також робити різні вкиди, типу, що через українців в подальшому ціни в Польщі зростають і через війну в Україні страждають прості поляки. Вам потрібно розуміти, що це абсолютна нісенітниця, це є не так. Нічого українці абсолютно нічого не мають до зниження рівню життя в Польщі. Українці навпаки допомагають підтримувати польську економіку. Українці навпаки допомагають наповнювати бюджет ЗУСу своїми податками, своїми вливами в економіку у вигляді покупки тих самих продуктів, оренди квартир, там, транспорту і так далі. Тому потрібно бути в цьому плані свідомими і потрібно постійно, як мінімум полякам, які мають голову на плечах, потрібно доводити і доносити інформацію, щоб вони самі поцікавились цим питанням і розібралися, як же ж насправді українці впливають На Польщу. Я думаю, це має допомогти. Якщо у вас є така змога, якщо у вас є знайомі поляки, обов'язково з ними про це говоріть. Просіть їх, щоб вони про це говорили також зі своїми друзями і знайомими, рідними. Можливо, це також допоможе. Чим більше буде поляків, які будуть розуміти ситуацію, вони можуть ознайомитись з нею в відкритих джерелах, скажімо так, вони можуть самі ознайомитись з основами економіки, з тим, як це працює, і, можливо, тоді вони зрозуміють, що українці тільки позитивно на даний час впливають на рівень життя кожного поляка на території Польщі. Ви ж свою думку, друзі, будь ласка, з цього приводу пишіть в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Також, будь ласка, перевірте, чи не зник ваш лайк після перегляду відео, це є дуже важливо. Дякую кожному за підтримку, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.